Всім привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. До відкритої води ще досить далеко. От і вирішив зробити на прохання таке відео, може комусь і корисне. Мова буде про два, е, два кращі топові джерки для ловлі трофейної щуки. Більше це відео підійде для, ну, для початківців. Ну і бонусом від мене буде мій перший розіграш на каналі. Про це згодом. Добре, поїхали. Великі приманки на велику щуку працюють набагато ефективніше, так скажімо, ну, стабільніше, відсікають меншу рибу, хоча там, ну, і не все. Джеркінг – це саме, це, це те ж саме, що і твічинг, полягає перш за все тому, що, ну, застосовуються зовсім інші приманки. Це великі, важкі, ну, найчастіше тонучі версії. І гра джерковим воблером має бути різкіша, жорсткіша. Джеркбейти, як правило, воблери великих розмірів, великої ваги. Ним можна обловлювати значні глибини. Велику хижу рибу якраз варто шукати на глибині. Тому джеркінг якнайкраще підходить для лову, ну, трофейних риб. За допомогою ривкової проводки вдається показати всі грані воблера. Там блискучі боки, глайди, приманка, ну, оживає, а її поведінка робиться максимально наближеною до природньої. Ця особливість більш жорстка, різка проводка. За допомогою цієї жорсткості вдається обловити більший, більший об'єм води, так як амплітуда рухів приманки збільшується. Існує п'ять категорій, категорій джерків. Це глайдери, дартери, дайвери, твічбейти та пулбейти. Ідеальним варіантом для початківців це вважаються глайдери. Рекомендую починати із таких топ, двох топ-джерків, про яких зараз розкажу. Ну, немає, напевно, такого джерковика, в якого немає цієї приманки. Саме топова приманка у джеркінгу. Це, звичайно ж, всім відомий Buster Jerk сто п'ятдесят ес. Тонуюча модель. Ну, я буду розказувати про тонучі моделі, так як вони більш ефективніші. Яскравий представник класу джеркбейт. Створений для, ну, для дійсно ловлі трофейної щуки. Вага сімдесят п'ять грам. Він вимагає по-справжньому, ну, потужного комплекту спінінга і катушки, які, які дозволяють розкрити весь потенціал воблера на ривковій проводці. Чим сильніший удар від, направлений від спінінга, тим ширше і ширше на більший кут бастер джерк відхилиться. Ну і тим приманить рибу там з великої відстані.
Так, завідні кільця і фурнітуру, гачки, трійники я б, ну, рекомендував поміняти, так як є вже і відео, завідні кільця ламаються. А, ну, трійники теж є, що ламаються, і в них вони ніби гострі, але корозія. Корозія у них тут, я б краще, ну, поміняв. Я їх одразу поміняю собі на БККшні. Він зроблений з пластмаси, але є, є із дерева також ці приманки. Ну, їх, <laughs> їх практично не, неможливо дістати. Є вони там на різних барахолках за кордоном, але ціна там взагалі зашкалює. І на цей воблер, коли Стефан Труман із Бастером вони, ну, розробляли, вони, у мене ще навіть є відео на, це, на сі ді-диску, вони, на цей воблер було зловлено за дві рибалки двадцять одну щуку за, за десять кілограмів, з яких дві були п'ятнадцять з плюсом, одна, одна на чотирнадцять з плюсом. Ну, це рекомендую, оце для початківців це саме, саме уловистий воблер і саме, ну, легкий у, у проводці. Друга приманка, яку рекомендую, це легендарний Salmo Slider. дванадцять, тонучий дванадцять ес. За своєю популярністю перевищує, ну, всі інші джеркові приманки. приманки. Це самоулюблений мій, мій джерк. І самий перший мій джерк. Правда, я вже їх трошки пороздавав, пообривав. Ця приманка класу джеркбейт для ривкової ловлі. Цей воблер досить простий у освоєнні і дуже, ну, дуже уловистий. При неспішній ривковій проводці робить привабливі рухи та, ну, вправо, вліво. Там галси в нього, ну, просто взагалі. Тонучі моделі добре підходять при ловлі на, на глибокій воді. Ривки спінінгом повинні бути дуже енергійні та, та швидкі. Хоча і не все. Коли температура води низька, кращі результати будуть при більш, при більш повільній проводці і збільшенням пауз до, ну, до трьох секунд між, між ривками. А ривки повинні бути, ну, такими м'якшими. А при підвищеній температурі води швидкість проводки повинна бути збільшена. Так, що ще?
А, важливо після кожного ривка е, е, приманки не послабляти шнур, щоб постійно був, був ну, контакт з приманкою. Також глайдери великого розміру найкраще працюють при поєднанні так, таких одиночних коротких ривків з подовженими потяжками. Вага його, вага його, вага його сімдесят, по-моєму, сімдесят грам. Тонуючої версії, плаваючої шістдесят грам. Фурнітуру теж я б тут, ну, радив зразу поміняти. Я от поставив такі флюоресцентні, чи як там вони правильно називаються. Одні кажуть, що вони, ну, їх зняти, вони там не працюють по щуці, відлякують. Я не знаю, я вже такими гачками третій, верніше, другий, другий е, сезон користуюся, нормально все, покльовки є, ну, не знаю. Так, коли це, коли купуєте джеркбейти, оцініть е, умови. Е, оцініть умови, в яких вам доведеться ловити. Для великих водойм з великими там глибинами вам потрібно, ну, тонуючі версії там, солідного розміру. А якщо на водоймі там багато трав'янистих мілин, ну, там де мілина, одним словом міляки, купуйте плаваючі версії. І зрозумійте тут, що тут не буде такого, що ви там придбали джерк, кинули в воду і одразу там спіймали, ну, велику трофейну рибу чи там пару риб. Джерки зразу, ну, ну, не принесуть успіхів. Головне, ну, не опускати руки, відновлювати спроби. Більше, ну, більше виходьте на водойму, вивчайте водойму. Але коли джеркова проводка, ну, виходитиме у вас, ви на своїх місцях будете ловити <laughs> досить солідних риб, про які навіть і не мріяли. Або, ну, взагалі про яких навіть не знали, не знали, що, що існують там такі риби. Добре, так коротко про це. Рекомендую ці два воблера для початківців. Це те, що треба. А вже з часом ви собі, ну, підкуповуєте там, вже як у вас буде виходити, будете, будете ловити. Там вже собі під, підкупляйте такі, як ще порадив, от, Strike Pro, Guppy Junior сімдесят грам. Він теж глайди досить такі робить, ну, для щуки дуже цей, Сильний, сильний воблер. І на завершення зроблю, ну, хочу зробити свій такий перший розіграш на каналі. Перший, думаю, не послідній. Як все буде добре, буду більше розіграшів робити, ну, частіше, на більше призових місць. Отож, добре, до розіграшу. Умови будуть такі. У... Підписатися на канал, поставити вподобайку, в коментарі напишіть, яку найбільшу рибу ви ловили. І під кожним один учасник, один коментар, і під кожним коментарем я буду ставити, ну, ніби номерок, номер, щоб потім рандом, рандомно е, обрати переможця. А хто не виграє, ну, не розчаровуйтеся, бо я буду ще, ну, робити більше таких розіграшів. І приз буде такий. Розіграю ось таку, ось такий е, Keitech е, сім Impact. шість і вісім дюймів, це сімнадцять з половиною сантиметрів резина. В такому чудовому кольорі. У мене був колись такий пікшат, двадцять третій розмір. Ну, щуку просто успішно ловив. Обірвав його і зараз, ну, не, нема де його придбати такого. От розіграю таку резину. Буде один переможець, одне переможне місце. До резини дам такий, поставлю такий от Джексон е, брелочок і таку двохсторонню шапку від Strike Pro розіграю. Я її вдівав на одній чи на двох рибалках, так не ношу, так і думаю, ну, розіграю. З другої сторони вона така Б Ф Т. Добре, буду завершувати, так коротенько зняв. Підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, беріть участь у конкурсі. З часом будуть, ну, більше і крутіші призи. Добре, бувайте.